Добрий день, мої любі третєкласники та й шановні батьки. Ми з вами продовжуємо наші онлайн-уроки, і сьогодні у нас з вами «Я досліджую світ». Як знайти друзів? Так, усміхнися всім навколо, небу, сонцю, квітам, людям, і тоді обов'язково день тобі веселим буде. Яка в нас пора за вікном? Осінь. Який місяць? Вересень. Яке сьогодні число? Дев'яте. Чи було зранку сонечко? Чи яке було небо, ясне, похмуре, чи були опади або не було? Розгадаємо з вами ребус. Ручка, так, чка забрала ру, зі. Друзі, молодці. Вічлива поведінка та повага важливі для всіх, хто живе чи навчається разом, в одній родині, в одній школі чи одному класі. Для гарних стосунків з іншими ви повинні дотримуватися правил так само, як дотримуватися правил у грі чи змагання. Завдяки вічливому спілкуванню, повазі до інших та вмінню допомагати одне одному, люди стають друзями. Ви зможете переглянути казку про дружбу, вона у вас в окремому посиланні. Так, уявіть, що ваш однокласник чи однокласниця захворіли і довго не відвідували школу, пропустили багато занять, не спілкувалися з іншими учнями та ученицями. Як ви зможете разом підтримати їх? Що ми відвідуємо, так, допоможемо, якщо потрібно, поцікавимося. Іринка забила коліна і кульгає. До школи її веде татусь і несе рюкзак. На подвір'ї з'явилися однокласники. Вони, що може, допомогли або так, почали спілкуватися. Правильно. Як можуть склатися стосунки між людьми, коли їх інтереси не збігаються? Тобто ви вважаєте по одному, ваш однокласник по-іншому, і у вас може розпочатися конфлікт. Коли одна група людей намагається силою нав'язати свої бажання іншій групі, тобто інтереси одних суперечать інтересам інших, виникає конфлікт. Тобто у нас з вами різні думки на якісь речі, так ми не можемо з вами дійти якоїсь одної спільної думки, і виникає конфлікт. Конфлікт – це зіткнення протилежних інтересів, поглядів людей, унаслідок якого виникає серйозна суперечка або суперництво. Суперечка – це словесне змагання двох або кількох осіб, які не погоджуються в якомусь питанні. Що ж робити, коли ж конфлікт вже стався? Кожен має подумати не тільки про свої інтереси, а ще й про інтереси іншого і поступитися одне одному, тобто знайти компроміс. Уявіть, що ви з друзями граєте в футбол на спортивному майданчику. До вас підходить гурт дітей і говорить, що це їх майданчик, ну тут грали ще влітку. Як можна розв'язати такий конфлікт? Запропонуйте кілька варіантів. Отже, зупиніть відео, подумайте, як ви б могли знайти вихід з цієї ситуації.
Адже кожна думка важлива. Так, можна, наприклад, домовитися, що в деякі дні вони ем, грають на цьому майданчику, деякі ви, або розподілити час. Так, успіху можна досягти тільки разом, у дружному колективі. Частіше кажуть, нумо дружити, нумо грати. Лише друзі знають, якими ви є насправді, і за будь-яких умов залишатимуться на вашому боці. Так, друг або подруга ваша присутня сказала неправду вчителю. Ваші дії. Скажете вчителю, що друг сказав неправду, скажете вчителю, що друг сказав правду. Так, будь ласка, розгорніть свої зошити на сторінці шостій. Так, нам потрібно з вами відновити прислів'я. Скажи мені, хто твій друг, людина із друзями, а людина без друзів. Хочеш мати друзів, степ із квітами, сам стань другом, і я скажу тобі, хто ти, жменя попелу. Отже, скажи мені, хто твій друг, і я скажу, хто ти. Людина із друзями степ із квітами, а людина без друзів жменя попелу. Хочеш мати друзів, сам стань другом. Отже, наприклад, скажи мені, хто твій друг, я скажу тобі, хто ти. Адже коли ми з вами з кимось спілкуємося постійно довгий час, так ми переманюємо собі звички тієї людини. Так, нам з вами потрібно записати назву твору, кому відбувається. Загострення конфлікту. Два впертих цапа, Івасик Телесик. Хтось один поступається. Кіт Леопольд, кіт і пес. Знаходять компроміс, домовляються один з одним. Кіт Леопольд, красуня і чудовисько. Зараз ви зупиняєте і записуєте те, що в нас на рядочку. Зупинили, записали, скільки вам потрібно часу, а тоді з вами йдемо далі. Завдання третє. Поясніть і запишіть, чому потрібно дотримуватися цих правил. Так, кричати у класі не дозволено. Чому? Тому що галас заважатиме працювати. Обманювати друзів. Чому? Тому що це таємне завжди стає відомим. Запізнюватися на уроки. Чому? Пропустите важливе і будете відволікати інших. Як ми можемо псувати речі? Завдає шкоди іншим. Так само зупиняєте відео, скільки вам потрібно часу, і тоді ми з вами йдемо далі. А завдання четверте ви будете виконувати самостійно. Уявіть, що зображені учні – це твої однокласники. Запиши, що ти їм запропонуєш. Ну, ось перше, наприклад, дитина не може розв'язати. Що ти пропонуєш? Запитати допомогу вчителя, попросити допомогу, так? А нашому хлопчику, давай я тобі допоможу.
Продовжуйте вислів. Дружбу в житті понесемо зі школи, друга в біді не залишим ніколи. Записали: не залишим ніколи. Дружба – це вміння допомагати та підтримати одне одного. Вона об'єднує тільки тих людей, які здатні зрозуміти і пробачити недоліки інших. Уміння залагоджувати конфлікти та не розпалювати суперечки дає змогу мати багато друзів. Англійською мовою друг перекладається як добрий знайомий, з яким приємно проводити час, з ким не для кого приємно щось робити. Так, і що ж таке конфлікт? Наскільки ви зрозуміли значимість правил поведінки, правил дружби? Чому не можна допускати конфліктів і треба їм запобігати? Так, і оберіть відповідну цеглинку. На уроці мені було не цікаво, сподобався, і е, нічого не зрозуміли, і очікували закінчення уроку. І залишилося нам з вами виконати нашу вікторину, яка стосовно дружби. Так, ми з вами сьогодні говорили про дружбу, так, про справжню, коли один одного підтримуємо з вами, і конфлікти, коли в нас з вами різні інтереси. Якщо нам потрібно ці вирішити, краще домовитися спокійно, не о, завдаючи шкоди комусь. Так, хто такий справжній друг? Це той, з ким ти проводиш час, це найпопулярніша людина, це той, хто завжди готовий прийти на допомогу. Той, хто готовий прийти на допомогу. У друзях важливо цінувати одяг і зачіску, багатство, його особисті якості. Звичайно, особисті якості. Твій друг має бути тільки українці будь-якої національності, будь-якої національності. Перший крок до дружби робиш ти, твій друг, ваші батьки. Ти. Так, твій друг має бути твоєю точною копією, мати свої вподобання і хобі, займатися тим, чим займаєшся ти. Мати свої, адже так буде цікаво, ви зможете один одному ділитися. Як ти можеш бути хорошим другом? Вміти вислухати, тільки говорити про свої справи, наполягати на своєму. Вміти вислухати. Ви в мене молодці, я вам дякую. До побачення і гарного дня!